Те, що для Японії, Австралії, Швейцарії та багатьох європейських країн досить звична справа, для України все ще дивина. Маю на увазі органічне землеробство. Саме про це сьогодні йтиметься у кооперації. Мої вітання. А наші експерти сьогодні Наталія Зіновчук та Леонід Деменчук. Здрастуйте.
Вітаю вас.
Пані Натале, скажіть, будь ласка, чи вже визначилися в Україні з самим поняттям органічного землеробства?
Ну, я думаю, що більшість людей вже розуміють, що це таке. Ми робили опитування серед навіть людей, які серед сільських мешканців, які мешкають в селі, вони дуже чітко дають відповідь на те, що більшість, десь відсотків 60, досить чітко дають відповідь, що таке органічне землеробство, що таке органічна продукція.
Зіновчук Наталія Василівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економіки, природокористування та менеджменту лісового господарства.
Ну а які головні моменти називають в органічному землеробстві?
Ну, найперш, вони говорять, що це без хімії. Це у них перше визначення, і, в принципі, вони праві, що це без хімії. Зрозуміло, таких тонкощів щодо ГМО чи якихось особливих сівозмін, які мають містити там азотофіксуючі рослини, вони на цьому не розуміються. Але чітко розуміють, що органічне землеробство – це те, що без хімії. Ну, так популярно.
В Україні в силу всім нам відомих причин багато років блугували тисячі гектарів землі. За цей час вони встигли вже відпочити від хімії, повернутися до первинного свого стану, напевно, що. Скажіть, будь ласка, Леоніде, в Новоград-Волинському районі як багато ви знайшли таких земель?
Ну, на сьогоднішній день наше органічне господарство, яке називається ЦФІ Груп, має 650 гектарів органічної землі.
Леонід Деменчук, директор ТОВ «ЦФЕЙ Груп», закінчив школу органіки, упевнений у перспективності та користі органічного землеробства.
Тобто це саме ті землі, 20 років на яких взагалі нічого не висівалося, хімія не вносилась, тобто земля відблугувала, і вона на сьогоднішній день має стільки поживних речовин, ну, тут дуже багато. Тобто маємо в загальному 650 гектарів на сьогоднішній день, але не зупиняємося, є напрацювання і ще розвивати, так сказати, ринок землі нашого органічного господарства.
Так, на цих 650 гектарах ви вирощуєте спельту?
Так, ну будемо більш так, якщо конкретніше, то не на всіх площах ми вирощуємо спельту. Було підготовлено в тому році, наприклад, у нас 450 гектарів землі в загальному. Вибрали ми те, що було вже так по максимуму підготовлено, 310 гектарів. Тобто ми на 310 гектарів засіяли пшеницю озиму, а саме спельту.
Скажіть, будь ласка, наскільки трудомістким, енергомістким є от процес органічного вирощення спельти?
Процес органічного землеробства взагалі це не більш, а навіть механічний, тобто тільки механічний обробіток ґрунту. Тобто для даної пшениці розглядалося питання тільки посіву і весною побороти, так сказати, перший первинний, який взійшов бур'ян. Тобто це можна зробити пружинною бороною, або є така ж пружинна борона, називається штригель, її використовують більш в Європі, німці, швейцарці. Тобто вся механічна обробітка – це максимально зайти, прорвати бур'ян, дати дихати землі і все, і потім пшеничка йде в ріст. Не боїться вона у нас так називається, і дикунка, вона не боїться ні бур'яну, ні морозів, ні дуже великої погоди, так сказати, плюсової.
Ну, багато людей залучається до цього процесу.
Ну, на сьогоднішній день по моєму господарству, наприклад, ну, у нас є в загальному 8 чоловік. Тобто на ці невеликі площі, які ми засіваємо, ну, ми справились, наприклад, за 2 тижні посіву в загальному.
Пані Наталю, знаю, що ви обізнані з досвідом органічного землеробства і за кордоном. Скажіть, будь ласка, чи щось подібне зараз відроджується, починається в Україні? Чи все ж таки за кордоном зовсім інші принципи вирощування?
Ну, треба розуміти, що органічне виробництво за кордоном, ну, скажімо, в лідируючих таких країнах, як Сполучені Штати Америки, скажімо, Аргентина, Австралія, це є світові лідери за площею виробництва органічної продукції. І там рух органічного виробництва розпочався, ну, років 30-40 тому. Суспільство їх, скажімо, дозріло до розуміння того, що потрібно вживати органічну продукцію. Тому зрозуміло, що такий часовий лаг в 40 років, він дає свої ознаки. А ми тільки стаємо, скажімо, на перших, у нас тільки перші кроки, ми тільки стаємо на цей шлях органічного виробництва. Тому, хоча можна сказати так, що існують такі універсальні принципи органічного землеробства, які використовують і в Сполучених Штатах, і в Аргентині, і в Австралії, і в Україні, тому що це, ну, скажімо, певна особлива технологія, я б так сказала, вона є універсальною. Ну, а щодо розмірів господарств, скажімо, до їх якоїсь правової форми, зрозуміло, що тут дуже багато відмінностей.
А головна, в чому полягає відмінність?
Ну, я б сказала, мабуть, це ціни на продукцію. Так, тому що, скажімо, тут є ринкові особливості. В зазначених країнах надзвичайно потужно розвинений попит на таку продукцію, відповідно, створена ринкова інфраструктура. У нас в країні, ну, немає внутрішнього попиту, і, як правило, виробники, яких сьогодні нараховується біля 300 господарств в Україні, вони сертифіковані різними іноземними компаніями. І, ну, більше Кількість продукції, ну, десь відсотків 80, вона експортується в закордонні країни і практично на внутрішній ринок, як правило, це йде продукція другого сорту і незначний відсоток. От у чому проблема. Це головна відмінність. І ціна, якщо продукція за кордоном коштує, ну, скажімо, така преміальна ціна, тобто надбавка чи, скажімо, маржа порівняно з звичайною продукцією, це приблизно 30-40%, то в Україні вона може сягати і 300%. Тобто із-за того, що не розвинена інфраструктура, посередники дуже активно цим користуються і іноді в 3 рази підвищують ціну на таку продукцію, іноді навіть і більше.
То ми були у зерносховищі вашому, Леоніде, так, бачили спельту, перший урожай спельти. Вона така цікава пшеничка в кожушках. Подивіться, будь ласка, і ви, шановні. Чиста, гарна, навіть без натяку на хімію спельта заповнює зерносховище, а душі усіх причетних до процесу її вирощування наповнює радість за гарний урожай.
Ось такою саме ця пшениця має бути. Вона йде така двозеренка, так сказати, йде в полові. Тобто, то, що я казав, що вона морозостійка, бо її захищає ця полова. Це якби великий від шкідників, від морозу, від спеки. Колос дуже твердий, він навіть не боїться, от навіть у нас на Новоград-Волинщині в цьому році було таких невеличких два буревії. Але пшеничка вистояла, українські сорта багато трошки у наших сусідів-фермерів полягло, а наша пшеничка пролягла, але піднялась сама.
Цю пшеницю ще називають дикункою, бо є зовсім невибагливою у догляді і стійкою до зовнішніх факторів. Тому фахівці рекомендують її для вирощування навіть на невеликих селянських угіддях.
Кооператив розглядає співпрацю з людьми від початкової стадії до кінцевої, тобто від посадкового матеріалу і заключення контракту з людьми під цей посадковий матеріал до збору врожаю. Безпосередньо в цей період буде надаватися і консультація спеціаліста провідного, який вже є в кооперативі, тобто агронома, який буде надавати консультації, виїжджати, що потрібно так, так, так зробити, щоб люди не переживали за свій врожай. Дай Бог вже, щоб почали навіть пекти з цієї пшениці хліб, то буде цікавше для нашого здоров'я, для наших діток здоров'я. Ще чому для людей то буде цікаво? По-перше, люди почнуть займатися своїми городами, так сказати, своєю землею і не будуть вносити туди ніяких ні хімікатів, нічого. Тобто все залежить від людей, які будуть з нами співпрацювати. А від нас вже будуть всі консультації.
Древня пшениця повертається на наші поля. Спельта не нова, а добре забута стара зернова культура, ровесниця людської цивілізації.
Леоніде, розкажіть, будь ласка, трошки більше про спельту. Що в ній такого особливого? Чим вона так різниця від звичайної пшениці?
Ну, різниця вона, я думаю, по-перше, знаєте, чим? Тим, що вона має маленький вміст глютену, тобто білка глютену. Тобто це на сьогоднішній день
Для алергіків дуже актуально.
для алергіків дуже актуально. І саме в Європі алергіки хочуть хліб саме з цієї пшениці, тобто хлібобулочні вироби хочуть з цієї пшениці. Які її ще плюси, те, що я й казав, вона не боїться забур'янення, вона є морозостійка, вона є до плюсових температур теж неприваблива. І шкідники, ну, наприклад, тут в цьому році наш перший врожай, по шкідникам особисто обходив поля не один раз, дивився. По шкідникам взагалі, в принципі, питань ніяких немає. Тобто, ну, то може повторитися в якому плані, що землі блугували 20 років, не опрацьовувалися і ще немає, так сказати, зараженості.
Мабуть, найбільше питання все ж таки з ринками збуту, про що щойно говорила пані Наталя, так?
Да, ось Наталія Васильівна все правильно.
Як ви, на якому етапі ви якось знаходите?
Ну, на сьогоднішній день, тобто, зацікавлені є партнери наші з Європи, а саме Швейцарії, з Голландії і з Германії. Їм цікаво взагалі приїздити і дивитися на весь процес вирощування в Україні, бо для України органічне землеробство – це нове, для європейців то так само нове. У мене на сьогоднішній день вже було, наприклад, біля 4 делегацій, які обдивлялися поля і були дуже зацікавлені.
Саме ці країни, от Німеччина, Великобританія, вони є лідерами у світового ринку органічної продукції.
Да.
У них найбільший оборот саме органічної продукції. Тобто вони активно закуповують і пропонують своїм громадянам органічну продукцію. Існує попит.
Як у вас справи із сертифікацією?
Сертифікацію ми сертифікувалися. Перша сертифікація у нас пройшла в 2013 році. Це в загальному ми тільки почали коли займатися землеробством і чомусь так вирішили зразу зайнятися органічним, бо землі, те, що <laughs> знову ж буду повторюватися, простоїли, і по рекомендаціям навіть органік стандартам ми зв'язалися з ними, поспілкувалися, вони нам запропонували, а давайте попробуємо підписати з вами контракт і будете рухатись в органічному напрямку. 2014 рік у нас був опрацювання землі, і на сьогоднішній день у нас вже сертифікована наша продукція, сертифіковані наші склади, ну, тобто отак.
Тобто цей процес відбувався, процес сертифікації, маю на увазі, відбувався без якихось там особливих перешкод?
Перешкод взагалі ніяких нема, просто потрібно взагалі підготувати всю правдиву документацію і бути відкритим для органік стандарту. Це саме головне, що вони хочуть і вимагають.
Пані Наталю, ви як вважаєте, от якщо звичайний селянин чи там фермер, який має небагато гектарів землі, захоче займатися такою справою, чи буде він стикатися з якимись проблемами під час оформлення сертифікації і взагалі чи доцільно, як ви вважаєте, як фахівець, чи доцільно в невеличких селянських господарствах займатися такою справою?
Ну, я думаю, що ніяких формальних перешкод немає. Має бути лише бажання займатися і таке усвідомлення, що треба дотримуватись певних вимог. Але водночас процедура сертифікації коштує певних грошей. І кожному окремому, скажімо, селянину, ну, я, скажімо так, члену особистого селянського господарства, який має, скажімо, там гектар чи два, ну, це буде накладно, це буде дорого. Тому, власне кажучи, зараз панує така ідея, щоб об'єднати такі селянські господарства і сертифікувати їх разом. Це, скажімо, вимоги сертифікації, це дозволяють, коли сертифікується певна група людей, ну, наприклад, кооператив, які об'єдналися в кооператив, і таким чином це зменшує витрати на сертифікацію. З іншого боку, це дозволяє вирішувати надзвичайно багато практичних питань, тому що органічне виробництво передбачає використання органічного насіння. Через кооператив можна достатньо легко, якісно і дешевше придбати таке органічне насіння. Так само мова йдеться про реалізацію такої продукції. Сам окремий, скажімо, окреме особисте селянське господарство, йому надзвичайно складно буде вийти на ті ж самі європейські ринки, тому що, ну, система трейдерства сьогодні достатньо потужно розвинена в Україні і, скажімо, таких простих, ну, основна вимога – це треба сформувати так званий пул, тобто певну партію, певний тонаж такої продукції. Тому якраз кооператив знову ж таки вирішує цю проблему, він дозволяє товарний пул, тобто певну продукцію, навіть під певним брендом, тобто з перевіркою, з оформленням сертифікатів, з перевіркою якості цієї продукції, вибудувати логістику, скажімо, реалізації цієї продукції, саму логістику, я маю на увазі транспортування такої продукції, тому що навіть транспортування такої продукції, переробка теж має певні вимоги, існують певні вимоги до цього процесу. Ну, наприклад, машина має бути обов'язково опломбована, не можна возити разом органічну і неорганічну продукцію. Така продукція має певним чином бути затарена, помаркована і так далі. І, скажімо, в рамках кооперативу це зробити набагато простіше. Цим будуть займатися фахівці, які знаються на цьому. А селянину потрібно якісно, відповідально виростити і отримати досить пристойні гроші за вирощену органічну продукцію.
Ви спілкуєтеся з багатьма громадами. Яка, на вашу думку, найактивніша у тому відношенні, що розуміють принципи кооперативного руху і хотіли би об'єднуватись і створювати щось нове?
Ви знаєте, в цьому сенсі я б хотіла відмітити <clears throat> сільську громаду села Михайлючки. Голік Віктор Павлович – це людина, у якого, скажімо, масштаби мислення відрізняються від пересічної людини. Чому? Тому що він піклується не тільки про свої особисті якісь проблеми, але і опікується молодими людьми, які залишилися в селі, які хочуть працювати на своїй землі і заробляти гроші. І я бачу, з якою такою батьківською любов'ю, батьківською турботою він ставиться до цих хлопців, намагаючись їх вивести в люди, щоб вони могли стати господарями на своїй землі.
Наскільки вигідніше, чи ви вже аналізували, наскільки вигідніше селянинові звичайному вирощувати, наприклад, органічну продукцію, будучи у складі кооперативу, ніж звичайну?
Ми робили такий аналіз, ну, скажімо, якраз по спельці ми порівнювали ціни. Навіть якщо брати ціни цього року, здається, так, з цього року, ну, приблизна різниця. Якщо тонна звичайної спельти коштує приблизно 200-250 євро за тонну, так, то органічна це 500-550. В минулому році це було ще вище, здається, 650 євро, да, і 700, залежно від країни, яка закуповувала.
650, а то і 700 євро до
То різниця, а звичайно 200. Ви бачите, що майже вдвічі коштує дорожче.
Леоніде, скажіть, вам уже пропонували от приблизно такі суми, ну, з тих делегацій, які до вас приїжджали?
Ну, на сьогоднішній день опрацьовуємо, чекаємо свого покупця, так сказати, який нам запропонує на найбільш кращу ціну, яку б ми хотіли отримати за свій органічний врожай.
Скажіть, будь ласка, крім спельти, ви ще щось вирощуєте на своїх землях?
Да, на сьогоднішній день ми ще маємо на 225 гектарах такий є сорт австрійського гарбузу, який називається голозерний гарбуз штрийський Глейсдорфер. Тобто ми засіяли теж пробні, так сказати, експерименти робимо. 225 гектарів маємо ще гарбузу. По врожаю на даний момент, хочу сказати, дуже непогано, як для першого року отримав. Ну, думаємо отримати. Моє таке ж бачення для кооперативу теж було б цікаво людям пропонувати на невеликих присадибних ділянках вирощувати саме цю культуру.
А саме гарбуз, так.
Так. Бо мінімально, так сказати, теж ну, просто потрібно буде механічно попрацювати. А людина біля невеликої ділянки, ну, завжди з працею віднесеться і з задоволенням і опрацюється.
Так, і тут є ще дуже такий цікавий момент, який називається сівозміна, тому що органічне виробництво завжди передбачає ведення правильної сівозміни. І в умовах кооперативу можна розробити саме таку сівозміну, яка дозволяє вирощувати експортні культури, наприклад, спельту, гарбуз, там, ну, що можна сюди взяти, льон, цикорій, це ті культури, які можуть лягати, скажімо, в маленькі присадибні ділянки, вирощуватись на невеличких площах.
Так, саме так.
Нещодавно мали розмову з експертом із виробництва органічних добрив Леонідом Олійником, напевно, ви його знаєте всі. І він наголошує, що в нас на Поділлі є все для того, щоб нашу землю очистити від хімії і рятувати таким чином і землю, і власне здоров'я, і що у нас є все для того, те, що ми викидаємо, ми можемо використовувати для органічних добрив. Як взагалі у нас розвинено виробництво органічних добрив, як вважаєте? Тому що органічне землеробство без органічних добрив неможливе, я так думаю.
Ну так, от хочу вам сказати, що ну, от є сертифікаційний орган стандарт, на який ви можете завжди, наприклад, зайти на сайт і знайти дуже багато виробників органічних, як міндобрив, як якісь інокулянтів органічних, які можна обробляти.
Українських виробників.
Так, саме українських виробників. Тобто є загальний реєстр і є великий список. На сьогоднішній день, ну, я, мабуть, кожен тиждень отримую якусь пропозицію від якогось товариства, від якогось, тобто від, ну, в загальному по органічним добривам.
Так, я може добавлю, що, <clears throat> скажімо, використання органічних добрив в органічному виробництві теж має свої особливості. Тому що якщо ми говоримо, що це добрива йдуть від великої рогатої худоби, вона має теж бути сертифікована як органічна, так, тому що вона має споживати органічні, так, на
На всіх рівнях.
На всіх рівнях, так.
всіх рівнях. Вона має споживати органічні корми, там не допускається ніяких хімічних кормових добавок. Тобто є перелік речовин, які встановлені постановою ЄС 834, дуже чітко перелік, що можна давати корові, яка є органічною. Навіть там є вимоги до організації пасовищ. Там не можна додати чи, скажімо, стимулювати хімічними засобами навіть зростання трави, яка там зростає на пасовищах. Тому тут, якщо ми беремо від великої рогатої худоби гній, значить вона має бути посертифікована. З іншого боку, органічне виробництво передбачає використання інших технологій отримання органічних так званих компостів. І от якраз це вермикультура, яка дозволяє робити біогумус. Можна навіть органічні рештки особисто селянського господарства. Тобто це може бути, але знову ж таки вимога, щоб вони мали органічне походження. Там не має бути ніяких решток хімії, якихось інших хімічних сполук. Так що тут є теж певна процедура, певний алгоритм, який потрібно дотримуватись.
Да, я ще так можу, якщо доповню, Наталію Васильівну, дійсно, що органік стандарт, тобто органічне взагалі землеробство, тваринництво, воно починається з самого початку. Тобто, якщо ви цим почали займатися, ви повинні бути в цьому впевнені на 100% і ви до цього готові. Щоб використовувати тільки органічні добрива, також вирощувати, там, наприклад, ту ж худобу, також займатися органічним, наприклад, бджільництвом, вирощувати яблуневі садочки, тобто, ну, таке в загальному.
Я знаю, що на Полтавщині, Вінниччині є багато господарств, які займаються органічним землеробством. А от те, про що ви щойно згадували, є вже господарства, які тварин в органічний спосіб вирощують?
Так, є. Житомирська область, Баранівський район, Галикс Агро вирощують, і у них якраз вже по всій Україні вони запровадили торгову марку Organic Milk, у них та торгова марка, і практично і по великих обласних містах, в місті Києві достатньо активно йде споживання цієї продукції. Я б сказала, що існує досить високий попит на цю продукцію. Навіть незважаючи на те, що ціни є вищими за звичайну продукцію молочну.
Ну так і в Європі, да, вдвічі, втричі органічні продукти дорожчими є. А скажіть, будь ласка, які перспективи в Хмельниччині у запровадженні органічного землеробства і, можливо, навіть тваринництва?
Я думаю, що прекрасні перспективи, тому що тут гарні ґрунти, в принципі, тут можна сказати, що за останні роки немає таких великих промислових об'єктів, які активно забруднювали довкілля, тому перспективи з точки зору екологічної чистоти довкілля, я б сказала, досить добрі. Єдине, що потрібно, це розуміння людей, ініціативи і бажання займатися органічним виробництвом.
Леоніде, хотіла б у вас поцікавитись. Люди, можливо, там з сусідніх сіл, з сусідніх районів вже бачать на ділі, чим ви займаєтеся. Можливо, вже є охочі, наприклад, організуватися в кооперативи і підтримати ту справу, якою ви займаєтеся.
Так. Ну, є на сьогоднішній день, звичайно, навіть в тому селі безпосередньо Новоград-Волинському районі, село Романівка, ну, де знаходиться наше господарство, люди вже дуже цікавляться. Тобто ми вже їм провели співбесіду навіть по нашому першому аграрному кооперативу. І люди зацікавлені займатися вже якимись культурами, засівати свої ділянки присадибні або там діляночки, які є більше у них там по гектару, по два. Ну, будемо опрацьовувати, скоріш всього, що по Новоград-Волинщині, я думаю, люди зацікавлені там вирощувати фасолю, наприклад, тут гарбуз, ну, саме от по нашому регіону, от на даний час. Тобто люди проявляють вже так ініціативу. По спельті, наприклад, ну, теж опрацьовуємо невеличких фермерів, зацікавлюємо, спілкуємось. Тут все, так як Наталя Васильівна казала, потрібно правильно підійти до органічного землеробства сівозміну. Тобто, якщо людина вирощувала на цих ділянках вже злакові культури, то вірогідність того, що буде якийсь врожай, ну, занадто добре, то дуже мінімальна. Тобто потрібно, може, перечекати, весною посіяти якісь бобові культури і підготувати вже на восени, вже у вас буде, так більш сказати, земля цікавша, підготовлена під спельту, і то точно вже може бути органічні.
Органічне землеробство і тваринництво є нині у світовому тренді, а Україна як аграрна країна і Хмельниччина, зокрема, має у цьому плані унікальний потенціал. І це сьогодні підтвердили наші гості. Я дуже дякую вам за розмову. Сподіваюся, скоро зустрінемося, ви розкажете нам ще багато всього нового, тому що тема неймовірно цікава.
І дякую глядачам за увагу. Зустрінемось уже за тиждень.